Зараз розпочинається матч між дівчатами. Грають Р К «МЕТАЛІСТ» дев'ятнадцять двадцять п'ять та Д Ю С Ш номер два Прикарпатські Вовчиці. Прикарпатські Вовчиці в червоно-чорному, в червоних регбійках та чорних шортах, а «МЕТАЛІСТ» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять в чорних регбійках і в них чорних шортах, але в них регбійки чорно-рожеві. Ну, в попередньому матчі Одеса та Прикарпатські Вовчиці, то перевагу перемогли фактично одеситки, і Прикарпатські Вовчиці програли там той матч. Ну, фаворитками цього турніру дівчата є з Р К Одеси та, та з Металісту. Р К «МЕТАЛІСТ» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тому зараз бачимо, що вже гра розпочалася на половині поля вовчиць. Бачимо, як дівчатка фактично прориваються та кладуть на центр. П'ять очок здобувають дівчата з Металісту. Рахунок поки що п'ять нуль. Є, спро... Є реалізація, ще два очки, сім нуль. Розпочинають зараз з удару дівчата з Харкова.
Вовчиці не дуже активно захищаються. Бачимо, що намагаються взяти м'яч. М'яч випадає. Передають фактично на край, та дівчина та ще спроба. Є ще п'ять очок для металіста, рахунок дванадцять на нуль. Зараз подивимося, що дівчатка ще реалізують спробу. Так, є ще плюс два очки, рахунок чотирнадцять нуль. Зараз будуть розпочинати знову дівчата з металісту. Так само бачимо, зараз розминаються чоловіча команда, розминається Сокіл. Але в нас зараз після цієї гри заплановано відкриття. Тому так бачимо перехоплення м'яча. Гра вперед показує суддя. Тут була гра вперед, там була гра вперед в одної і в другої команди, тому перевага на е, команди «Металіст». Вводять «Металіст» дівчатка м'яч. М'яч не пройшов. Суддя зупиняє. Повт- каже повторити. Є, вийшов м'яч. А дівчата не чують, біжать. Дівчатам повторює суддя.
Щось зіграти, м'яч випадає, Металіст, дівчатка піднімають м'яч і заносить номер одинадцять, ще п'ять очок на користь Металіста. Це вже дев'ятнадцять нуль. Немає спроби. Рахунок залишається дев'ятнадцять нуль. Ну так бачимо, йде перший тайм, а ще не було жодної гри на стороні Металіста дівчаток. Тому бачимо, що з хорошою перевагою поки що Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять намагається перемогти. Напевно, буде найцікавіша гра, коли будуть грати Одеса та Металіст, бо там і в тій, і в тій команді дівчата досить підготовлені. Більш-менш мають розуміння, як бігти, як рухатись та як захищатися, тому зараз поки що фаворитки Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Зупинили час, надають медицинську допомогу. Вовчиці водять м'яч. М'яч падає назад, тому що, напевно, слизький м'яч. Падає зараз дощ, невеличкий моросить. Але дівчатки з Металіст заносять ще п'ять очок. Номер чотири заносить. двадцять чотири на нуль. Фактично занесли з центра поля. Є спроба. двадцять шість на нуль. По закінчення першого тайму. Ну, двадцять шість на нуль досить великий рахунок. Тому бачимо, що цікавіший матч буде, ну, Металіст Одеса. Хоча за мину-, минулого разу рахуночок Розпочався другий тайм Прикарпатські Вовчиці та е, МЕТАЛІСТ дев'ятнадцять двадцять п'ять. Дівчатка помінялися частинами поля та розпочали гру. Рахунок першого тайму двадцять шість на нуль. Зараз МЕТАЛІСТ намагається, дівчата з МЕТАЛІСТ намагаються прорватися до залікового поля. Бачимо, що це в них виходить. Бачимо, що як стоїть МЕТАЛІСТ, досить широко з гравцями, а прикарпатські вовчиці досить скупчено збігають, захищаються. Трошечки не розуміють, напевно, як мають бути розстановка гравців. Ну, це вже, це вже робота тренера. Маємо п'ять очок плюс на користь Прикарпатськ, на користь металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Бачимо, що не, не відбулася спроба. Рахунок залишається тридцять один на нуль. Вперед, але металіст підняв м'яч і та заносить спробу. Ще плюс п'ять очок. тридцять шість на нуль. Не виконана спроба. Рахунок залишається тридцять шість на нуль. Дівчата з металіста перевели гру на ліву сторону, де не було, де було найменший гравець вовчиць, і вдарили та не встигли зловити м'яч, тому зараз буде аут на користь прикарпатських вовчиць. Металіст перехопив м'яч, показує, що була гра вперед металіста. Користь дівчат з Прикарпаття. Суддя показує, правильно треба дівчата входити. М'яч розіграно. Показує, що запхали з боку металіст. Дає вільний.
Попроси мені команду на шикування.
Дві хвилини, дві хвилини.
Дві хвилини просто.
Дві хвилини я зразу. Ти закінчиш? Так, і дві хвилини скажу, щоб шикувалися. Тут шикуємося, так?
Та-та-та-та.
Дві хвилини. Штрафний. Не побачив, який був момент, але суддя надав штрафний. М'яч впав назад. Досить скупчена гра, можна сказати. Дівчата фактично грають на місці. Зараз бачу, що біжать в свою сторону. Металіст перехоплює м'яч, суддя показує, дає перевагу. Фактично п'ять метрів залишається до залікового поля. Дівчата з краю ще заносять п'ять очок. сорок один на нуль. Фактично по центрі поля зараз дівчинка під номер чотири має реалізувати. Є, так, є ще спроба, ще два очки. сорок три на нуль. Орієнтовно залишилася ще хвилина матчу. На повторі бачимо, без проблем дівчата з Металіст заносять. І зараз після цього матчу відбудеться відкриття. Розпочали удар знову в ліву сторону, там, де було найменше дівчат. Втрата м'яча за... в прикарпатських вовчиць. Вона тримає м'яч, суддя призначає штрафний. Зараз Металіст, я думаю, швидко розіграє м'яч та піде в атаку. Ні, сутичку вибирають.
Я взагалі я, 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 я знайшла прекрасно. Ми співаємо працюємо.
Зараз вводить м'яч в сутичку Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Вийшов м'яч. Бачимо, дівчата намагаються на край перевести. Проривається та ще п'ять очок. Ще п'ять очок на користь. сорок, сорок вісім на нуль. Кінець матчу. І зараз буде відбува-, буде відбуватися відкриття змагань.
Шановні команди, будь ласка, шикуємося перед воротами. Зараз буде відкриття змагань. Виходимо, будь ласка. Шановні команди, зараз відбуватиметься відкриття змагань. Будь ласка, вишукайте свої команди, будь ласка, на заліковому полі.